Не припиняють росіяни штурмувати Вугледарський напрямок. Намагаються пробити собі шлях до Курахового, яке вранці окупанти вкотре обстріляли. Одна людина поранена, кілька будинків пошкоджено. Але прорвати оборону на цьому відрізку фронту ворогу не вдається. Його стримують бійці 68-ї єгерської бригади. З позицій з-під Вугледару повернулася наша Тетяна Наконечна.
Бійці 68-ї єгерської бригади ненадовго вирвалися із бойових позицій, щоб отримати заслужені нагороди.
Служу українському народу.
Ордени і медалі за успішні бої та хоробрість командир бригади вручає і офіцерам, і сержантам, і солдатам. Захиснику вітчизни називається від президента України. Цю медаль Михайло отримав за врятовані життя. Він командує мінометним розрахунком. Разом із побратимами допоміг піхотинцям вийти з оточення.
Дома потішиться. Їм приємно буде, <laughs> мені приємно.
Надішлете додому?
Так, звичайно, <laughs> я її не маю де тримати.
Бійцям час повертатися на передній край. Їдемо з ними.
Прохання до пасажирів зайняти свої місця в вагонах, зберігати спокій та не переживати. Перемога за нами.
Ще місяць тому на цей спостережник ми би просто не заїхали. Сюди від ворога летіли усі калібри, а єгері під вогнем копали траншеї вище голови. Уручну.
Багато питали, чи трактором у вас тут копали? <laughs> Я говорю, ні-ні-ні, <clears throat> трактором ні, скільки лопат поламали, але викопали. Це наше життя, це наш захист.
У відповідь на постріли з АГС буває 25 приходів від танка. Бачите, все по посадкам, по нашим побиті посадки, дерева поламані.
Відколи погіршилася погода і впала видимість, росіяни луплять сюди кулеметними чергами. Бояться, щоб наші збройники у їхньому окопі, бува, не вигулькнули.
От зараз прострілка, що я вам кажу. Погана погода, вони прострілюють, туман, дощ, вони нічого не бачать.
У посадці бійці помітили пересування ворога і аби допомогти нашій піхоті, яка стоїть попереду, надійшла команда відкрити вогонь з міномета.
Одна міна вогонь!
Вони роблять ротацію тією посадкою, і час від часу ми їх, скажімо, кошмаримо, навіть в той момент, коли не замічено пересування, щоб вони розуміли, що цей маршрут для них небезпечний.
І є такий звичай, що якщо поцілувати міну, вона завжди прилетить в ціль.
Це український міномет калібру 60 мм. Такі на фронті нам трапляються рідше, ніж традиційні 120-ті. Він компактний і легкий.
Його можна буде швидко зібрати, розібрати. І у разі виконання бойового завдання не на стаціонарній позиції, а на виїзній, дуже швидко можна виїхати з цієї позиції або поставити для відкриття вогню.
68-ма єгерська бригада вважається новою. Її створили у березні. Нині тримає фронт біля Вугледара на Донеччині.
Цей напрямок для них цікавий, тому що можна вирватися як на Курахово або на Велику Новосьолку. І тобто це будуть прямі сполучення для обрізання оцього напрямку, де ми знаходимося. Ну і тоді можна взяти, скажімо, в такий вогневий мішок велику кількість військ.
Більшість цих чоловіків одягнули піксель уже після повномасштабного вторгнення. Валерій виїхав із Бучі і пішов до військкомату. Геннадій з Донецька. Італієць працював адміністратором в ресторані. Нині командир батареї і душа підрозділу.
Румбача.
Я сам заряджаюся від того, що не киснути, а трошки деколи підняти настрій, зажартувати.
На прощання хлопці дарують знімальній групі шеврон до колекції.
Від нашої 68-ї бригади подарунок.
Дякую вам дуже.
Все. Слава Україні!
Героям слава!
Ну?
Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.